Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Упродовж століть українці боролися за волю й право на власну державність. На вівтар свободи і незалежності покладено життя мільйонів синів і дочок України у часи Козаччини, у добу визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять четвертого років, у жертовній боротьбі ОУН і УПА в тридцятих-п'ятдесятих роках ХХ століття, у протистоянні комуністичного режиму дисидентського руху шістдесятих-вісімдесятих років і у нинішній російсько-українській війні. Найвищим мірилом честі та гідності завжди була безкомпромісна боротьба із загарбниками та поневолювачами. Тернопільщина на всіх етапах вносила вагому лепту в скарбницю національно-визвольної боротьби. В листопаді дві тисячі вісімнадцятого року з ініціативи громадських організацій рішенням Тернопільської обласної ради була створена комунальна установа «Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини». За цей період працівниками установи підготовлено вісімнадцять різновидів друкованих видань, фотоальбоми, календарі, брошури, листівки, путівники, науково-популярні статті, а також проведено низку спецпогашень поштових відправлень, приурочених видатним українцям та історичним подіям, пов'язаних із національно-визвольною боротьбою. Раритетною колекцією відділу філателія є альбоми з марками і блоками підпільної пошти України, видані українською діаспорою та подаровані сином головного командира УПА Василя Кука Юрієм і донькою президента Української головної визвольної ради Кирила Осьмака Наталею. З допомогою комунального підприємства «Кінодністер» ми створили ряд відеороликів, які розповідають про боротьбу українського народу та, зокрема, засвідчують нашу діяльність. У умовах російсько-української війни музей здійснює професійну, національно-патріотичну, просвітницьку та культурно-освітню діяльність, яка широко висвітлюється в засобах масової інформації та забезпечує популяризацію музею в Україні та за її межами.
Упродовж п'ятирічної діяльності музейних фондів, дякуючи громадським, політичним, військовим діячам, а також небайдужим громадянам, музейні фонди складають п'ять відділів: писемні та речові джерела, художні, образотворчі та нумізматичні джерела, аудіо, фото, відеоджерела та налічують понад двадцять тисяч систематизованих, описаних і поставлених на облік експонатів, а ще близько чотирьох тисяч знаходяться в опрацюванні та планах роботи на двадцять четвертий рік. Крім цього, до наповнення музейних фондів експонатами долучилися меценати та спонсори із-за кордону. Українська інформаційна служба і музей Степана Бандери з Великої Британії передали нам більше десяти тисяч цінних книг, брошур, унікальну колекцію періодики української діаспори, а зі Львова нам передали сто сорок томів літопису УПА.
Музей став унікальним культурно-освітнім і науково-дослідним закладом Тернопільщини з актуальною метою і важливими завданнями, які потрібні для виховання національно-патріотичного духу громадян, особливо молоді. На цей час колективу вдалося розбудувати на території області структуру та відділи установи, яка об'єднує унікальні музеї-філіали та зберігає історію про визвольні змагання українського народу, висвітлюючи як героїчні, так і трагічні сторінки нашої минувшини і сьогодення. Історико-меморіальний музей політичних в'язнів створений чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у підвальних приміщеннях колишнього слідчого ізолятора ка де бе. Тут були облаштовані перші оглядові камери про репресії окупаційної радянської влади. Ця будівля у часи більшовицького тоталітаризму наводила жах на людей та приховувала трагічні сторінки людських доль не одного покоління українців. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Історико-меморіальний музей політичних в'язнів є філіалом Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Сьогодні виставкові зали розташовані в двадцяти восьми камерах колишнього слідчого ізолятора радянської спецслужби, в яких розміщено фондові матеріали, що передають історію національно-визвольної боротьби на теренах Тернопільщини, ілюструють репресивні дії енкаведистів проти місцевої інтелігенції та патріотів. Працівники музею бережуть автентичний вигляд підземних склепінь внутрішньої тюрми та зовнішнього прогулянкового дворика. Трагічні долі українців постають перед нами із вцілілих фотографій, спогадів колишніх політв'язнів, їхніх особистих речей та експонатів, які містяться у виставкових залах філіалу. На фасаді будинку, в якому розміщений музей політв'язнів, встановлено мармурово-кам'яну меморіальну стелу пам'яті жертв політичних репресій та патріотичне графіті, в основі якого лежить картина «Алегорія УПА».
Через каземати тюрми прийшло чимало відомих борців за незалежну Україну, зокрема відомі керівники ОУН, воїни УПА з Тернопільщини. Не оминула тяжка доля і жінок-підпільниць, зв'язкових і розвідниць. Їм була відведена окрема камера у тюрмі.
У шістдесятих-сімдесятих роках в камерах із чотирма металевими ліжками були ув'язнені шістдесятники-дисиденти, а також учасники підпільної молодіжної організації «Росохацька група». Екскурсії музею є цікавими як для дорослих, так і для дітей. Музей надає широкий спектр послуг, організовує цікаве дозвілля, допомагає реалізовувати культурні, соціальні програми та акції.
За час існування музей став широко відомим як в Україні, так і поза її межами. Його вже відвідали понад сто п'ятдесят тисяч гостей з усіх областей країни, а також туристи з країн Європи, США, Канади, Австралії, Бразилії, Індії, африканських, арабських та інших країн світу. Музей національно-визвольної боротьби імені Якова Бусела утворений двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в будинку родини Олекси Лихолата в селі Бишки, де знаходилась криївка керівника референтури політичного вишколу проводу ОУН Якова Бусела. У цьому селі також перебували вищі керівники Українського національно-визвольного руху на чолі з Романом Шухевичем. Впродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок п'ятого років у Бишках пройшло кілька важливих засідань проводу ОУН, де були прийняті важливі рішення про діяльність українського збройного підпілля та відділів УПА. За влучним висловом голови Генерального секретаріату Української головної визвольної ради Василя Кука, село Бишки можна називати ставкою, місцем постою проводу ОУН у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок п'ятому роках.
Власне, для увіковічнення цього історичного часу відомих краян нашого села, які брали участь у визвольному русі, було створено музей національно-визвольної боротьби ОУН-УПА у нашому селі. Музей знаходиться в трьох кімнатах старої хати Лихолатів. Саме в цих кімнатах знаходяться документи і особисті речі повстанців, їхні відзнаки, кокарди, схеми, і також є описи свідків тих подій. На подвір'ї нашого музею реконструйовано повстанську криївку. Крім цього, на стіні нашого музею знаходиться пам'ятна дошка, де є імена відомих керівників ОУН та УПА, які перебували в нашому селі. За кошти української діаспори було побудовано і профінансовано пам'ятник борцям за волю України.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році за сприяння громадських організацій та депутатів Тернопільської обласної ради на цьому місці започатковано будівництво нового сучасного музею, якому планується присвоїти ім'я генерала контррозвідки УПА, референта Служби безпеки проводу ОУН Миколи Арсенича, псевдо Михайло.
Цей заклад буде не лише увіковічненням пам'яті про діяльність ОУН і УПА в Україні, а й стане першим музеєм, який присвячений роботі структури Служби безпеки ОУН та її керівництву. Національно-визвольна боротьба на Тернопільщині безсумнівно асоціюється із подружжям Стецьків, тому з ініціативи голови місцевого осередку «Просвіта», краєзнавця Мирона Сагайдака та небайдужої громадськості чотирнадцятого жовтня дві тисячі другого року в селі Великий Глибочок у будинку церковного проборства на їхню честь був заснований Народний історико-меморіальний музей. Виставкові зали філіалу розповідають про родину Ярослава Стецька, зберігають його особисті речі, фото та документи. Також у музеї відкриті виставки про уродженців Великого Глибочка, українського етнографа й фольклориста, краєзнавця Петра Медведика та воїна-азовця, гранатометника Андрія Дрьоміна, члена УНА-УНСО, який загинув дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом, що на Донеччині.
На початку ХХ століття цей будинок відвідували видатні українці, такі як митрополит Андрей Шептицький, Йосип Сліпий, Іван Франко, Володимир Гнатюк, Іван Блажкевич та багато інших постатей того часу. Тому наш філіал розповідає і про частину української історії. Сьогодні, як і влада, так і благодійники допомагають у проведенні ремонтних робіт у музеї, щоб врятувати цю історичну будівлю від подальшої руйнації. А його працівники дбають про збільшення та наповнення фондів. Значимість постаті прем'єр-міністра Української держави, президента антибільшовицького блоку народів, голови проводу ОУН Ярослава Стецька і його ідейно-політичної спадщини недостатньо оцінена нашою державою і суспільством. Поряд із Степаном Бандерою та Романом Шухевичем він став одним із натхненників та ідеологів революційної збройної боротьби. Посили, котрі він декларував, і сьогодні є затребувані і актуальні в час російської навали.
Ми були єдина організована сила, яка боролася і проти московської окупації, і згодом проти німецької. І ми були того свідомі.
Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини за п'ять років роботи став центром збереження історичних пам'яток, пов'язаних з національно-визвольною боротьбою українського народу. У приміщенні музейної будівлі поряд з експозиційними залами функціонують адміністрація, архів установи, фондосховище, конференційний зал, який використовується для презентацій та зустрічей. Провідним структурним підрозділом музею є відділ російсько-української війни, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року веде активну роботу зі збору експонатів для облаштування тематичних залів.
Так, наукові працівники здійснили низку поїздок на схід України, де отримали від добровольців та військовослужбовців Збройних сил України ряд експонатів. На сьогодні тематика експозицій сучасної війни представлена музейними предметами, артефактами, макетами, картинами та речовими трофеями українських воїнів. Для відвідувачів відкриті нові виставкові зали «Добровольці України дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років», в якому розповідається про події Революції Гідності та перших добровольців, котрі стали на захист територіальної цілісності України. Має популярність мистецький проект уродженки Тернопільщини, художниці воїна Світлани Луців «Логуш. Фронтові замальовки». Свої картини мисткиня створила на ящиках з-під боєприпасів.
Перші добровольчі військові формування почали формуватися на початку березня дві тисячі чотирнадцятого року з метою захисту територіальної цілісності та державного суверенітету України від російської агресії. Основою для перших підрозділів стали п'ятсот майданівців, що були зорганізовані у майданівські сотні самооборони. На початку березня дві тисячі чотирнадцятого року було створено перший добровольчий батальйон імені Сергія Кульчицького. За ним постали такі підрозділи: Добровольчий український корпус «Правий сектор», Дніпро один, Айдар, Азов, Харків, Львів, Чернігів, Слобожанщина та багато інших. Також додалися й добровольчі підрозділи Національної гвардії України, Збройних сил України, а також Української добровольчої армії. На середину серпня дві тисячі чотирнадцятого року чисельність батальйонів у зоні АТО, які діяли самостійно, становило близько чотирьох тисяч осіб. Від самого початку російсько-української війни добробати займали позиції практично на всій лінії розмежування та брали участь у найзапекліших боях. Це збройні сутички за Слов'янськ, Маріуполь, Піски, Лисичанськ, Іловайськ, Савур-Могилу, Донецький аеропорт, Вуглегірськ, Широкине та інші населені пункти. У битвах дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років із російським агресором майже сорок добровольчих батальйонів брали в них участь, а їхня загальна кількість за всі роки війни складає понад сотню. Для відображення цих подій та збереження пам'яті про героїв-добровольців в нашому музеї сформовано новий окремий виставковий зал, в якому розповідається про ці буремні події.
Важливою діяльністю роботи стала реалізація проекту «Українські військові формування двадцятого-двадцять першого століть. Однострої, відзнаки, зброя».
Власне, він присвячений історичним аспектам діяльності мілітарних структур та військових частин, які були сформовані з українців і, що головне, розповідає про героїчні сторінки, пов'язані з нашим краєм. На цей час представлено понад двадцять одностроїв різних формувань та періодів. Зокрема, з минулого століття представлено комплекти уніформи стрільця Легіону українських січових стрільців, козаків війська У Ен Ер, вояків УПА та збройного підпілля ОУН, солдата чотирнадцятої дивізії ес ес Галичина та інших. Ця експозиція користується особливою популярністю у відвідувачів різних вікових груп. Окремий зал присвячений матеріалам з архівів збройного підпілля ОУН та підрозділів УПА. На Бережанщині за сприяння волонтерів музею були знайдені п'ять бідонів з документацією організаційної референтури ОУН Подільського краю тисяча дев'ятсот сорок восьмого — п'ятдесят першого років. В ємкостях були сховані речі українських повстанців – вишиванка, фотоапарат, радіоприймач, пропагандистські видання підпілля ОУН і УПА, листівки, бофони, брошури, підбірка радянських книжок та унікальний альбом з двадцятьма роботами відомого художника і графіка, учасника збройного підпілля ОУН, члена Української головної визвольної ради Ніла Хасевича.
Його роботи, близько двадцяти п'яти е, одиниць, були оформлені у окремий альбом, зроблений і представлений ось тут, в цьому архіві. От, зокрема, унікальна робота з підписами самого Ніла Хасевича, з числовими відзнаками е, кількості відбитків з перших кліше, очевидно, зроблених самим Нілом Хасевичем. Так? Ну і, зокрема, ось ми бачимо представлений, е, представлену роботу е, полковника Дмитра Кляшівського, одного із організаторів Української повстанської армії, уродженця нашої області.
У фоє музею систематично проводяться виставки, присвячені героям-захисникам України різних періодів, а на другому поверсі облаштовано виставковий зал для змінних друкованих стендів, картин, фотосвітлин. На сьогодні музей періодично демонструє п'ятнадцять банерних виставок: Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, Регіональний вимір, сто перемог України, УПА – відповідь нескореного народу, Українці в Другій світовій війні, Україна, війна в Європі тощо, які також експонувалися у філіалах установи, освітніх навчальних закладах та локальних музеях області.
Слава Україні! Вітаю товариство, колег, співробітників Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини з п'ятирічним ювілеєм. Гордий, що сьогодні ми не лише вивчаємо історію і зберігаємо пам'ять про історію, а що ми маємо можливість бути учасниками історії. Я в складі п'ятої штурмової окремої київської бригади, наші колеги, співробітники музею з складу інших формацій сил оборони.
Вірю в те, що ми пишемо переможну історію, вірю в те, що ми переможемо, і переконаний, що Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини – це буде найкращий зразок музейної справи в Україні, місце, де виховуватимуться покоління майбутніх переможців.
У дворі музею представлена стаціонарна виставка Українського інституту національної пам'яті «Люди свободи», яка розповідає про відомі постаті України у боротьбі за незалежність, серед яких є й уродженці Тернопільщини. Своєрідною візитівкою музею є скульптура Покрови Пресвятої Богородиці, опікунки українського війська, яка також символізує державне свято День захисника України. Цю роботу створив відомий скульптор Петро Кулик, а встановили за кошти фундатора славної пам'яті Степана Шпака з Канади та за сприяння видавництва «Літопис УПА». За п'ять років діяльності музею працівниками організовано сто сорок дві тематичні виставки, проведено понад сто п'ятдесят масових заходів та більше тисячі трьохсот екскурсій. Загальна кількість відвідувачів за цей період складає орієнтовно сорок тисяч осіб, серед яких учні, студенти, іноземці, військові та тимчасово переміщені особи. З ініціативи громадськості Тернопільщини та керівництва музею створено та зареєстровано благодійний фонд «Музей боротьби України», завдяки якому частково вирішується виготовлення банерів, емблем, стендів, проєктів конвертів, марок, стелажів для бібліотеки тощо. Зібрані кошти дали можливість колективу втілювати історико-меморіальні проєкти, проводити реставрацію музейних предметів, здійснювати закупівлю важливих експонатів та вирішувати інші нагальні проблеми музею. В рамках Всеукраїнського фестивалю національної вишивки та костюма «Цвіт вишиванки» був започаткований проєкт міжнародного вишитого рушника «Єднання. Цвіт вишиванки». У дві тисячі двадцятому році музей взяв на себе обов'язки інформатора та пропагандиста цієї ініціативи. Задля цього в соціальних мережах було створено інформаційну сторінку для всіх поціновувачів цього задуму. Вже вишито узори дванадцяти областей, міста Києва та дев'яти держав, де компактно проживає українська діаспора. Рушник і далі мандрує Україною та державами світу.
На початку створення музею його першим працівникам було виділено одну кімнату в приміщенні Тернопільської обласної ради. Сьогодні установа вже функціонує в окремій адміністративній будівлі, має філіали та відділи. Важливою складовою нашої діяльності є розуміння потреб часу, а саме співпраця з людьми, комунікація з підприємцями та меценатами, які від часу створення нашої установи допомагали і допомагають у розвитку музейної справи.
Тому колектив музею щиро вдячний нашим жертводавцям та людям доброї волі, корпорації «Оболонь», Лізі підприємців «Українська справа», Українському інституту національної пам'яті, видавництву «Літопис УПА», управлінню інформаційної політики та комунікацій з громадськістю Тернопільської обласної військової адміністрації, комунальному підприємству «Кінодністер», комунальному підприємству «Терноцвіт», родині Федорчуків, товариству «Ант», родині Ратушняків, «Тернопільгаз» Олегу Караванському, компанії «Лак-Жак» Валентину Сторожуку, підприємцю Юрію Махову та іншим нашим друзям та побратимам. У подальших наших планах створення та запуск сайту україномовною та англомовною версіями, оцифрування фондів та створення їхнього електронного каталогу, продовжити реконструкцію адміністративної будівлі установи та оформлення нових виставкових залів у філіалах музею, розробити туристичні маршрути по місцях боротьби національно визвольного руху на Тернопільщині, налагодити контакти з українською діаспорою та музеями із спорідненою тематикою.
У важкий для України час повномасштабного російського вторгнення за сприяння і підтримки Тернопільської обласної військової адміністрації, Тернопільської обласної ради, Департаменту культури і туризму вдалося здійснити реконструкцію частини музейного приміщення, зокрема під потреби людей з інвалідністю та маломобільних груп населення, за що колектив музею щиро вдячний. На благодійних засадах при установі успішно діють громадський, обласний і міський клуби філателістів та нумізматів. Також музей допомагає з приміщеннями благодійному фонду «Я Маріуполь». Музей завжди відкрито до співпраці з культурно-мистецькими організаціями та творчими людьми, презентації книжок, наукових праць, семінари, обговорення, публічні лекції відомих людей-спікерів стали невід'ємною частиною роботи з громадськістю. За свою активну п'ятирічну діяльність колектив музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини був відзначений рядом грамот та подяк. Чільним місцем у музейній виставковій діяльності стало відкриття нового залу, присвяченого російсько-українській війні дві тисячі чотирнадцятого — двадцять четвертого років. У цьому залі експонуються діорама івано-франківського художника Олега Чуйка «Україна переможе» та продовження проекту «Українські військові формування двадцятого-двадцять першого століть. Однострої, відзнаки, зброя», а саме бійці Збройних сил України, воїни-артилеристи сорок четвертої окремої артилерійської бригади, патрульні батальйону поліції Тернопіль, солдати батальйону другої окремої бригади Національної гвардії України, Сил спеціальних операцій тощо. В залі також представлені важливі експонати, серед яких знамено Збройних сил України, підписане головнокомандувачем Збройних сил України генералом Валерієм Залужним, стяги від командувачів усіх родів військ Зе Ес У за сприянням генерала армії України Степана Полторака, а також прапори, підписані бійцями бригад і батальйонів силових структур України, військова амуніція, спорядження та відзнаки. У виставковому проєкті «Тернопільщина. Допомога Зе Ес У. Волонтерська діяльність» акцентовано увагу на підтримці захисників України жителями нашої області. Працівники музею продовжують тісно співпрацювати з військовими частинами Збройних сил України для поповнення фондів бойовими і трофейними експонатами, які реально відображають миттєвості російсько-української війни. Адже з початком повномасштабної російської агресії більшість співробітників музею добровільно вступили до лав Збройних сил України. На святкових заходах установи були присутні представники влади, партнери, меценати, друзі, гості з Києва, Львова, Хмельницького, Івано-Франківська, Тернополя та Тернопільської області, які під час виступів високо оцінили діяльність закладу, його здобутки за цей період, професійну і подвижницьку працю колективу, який залишається вірним обраному шляху, та запевнили у своїй подальшій співпраці і підтримці музейної справи. Вже зараз Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини займає чільне місце у діючій системі музейних установ області, забезпечуючи виконання найважливішого завдання – зберегти та примножити історичну пам'ять про героїчні сторінки життя, боротьби і жертовність української нації, передати її новим поколінням українців, будівничим української держави двадцять першого століття.